Якщо вивчити, які характеристики має ламінат 33 і 32 класу, різниця між цими видами допоможе вам вибрати оптимальне підлогове покриття. Питання стосується саме цих дворазновидностей, оскільки вони найбільш ходові на українському ринку, рядовим користувачам добре відомо одне – 33 клас обійдеться дорожче, а щоб дізнатися причини, потрібно розібратися з класифікацією даного виду підлогових покриттів. Класифікація. Не існує єдиної системи, чітко класифікує підлогові покриття, але відповідно до вимог законодавства Української Федерації, класи ламінату присвоюються після перевірки наступних характеристик: стійкість к зносу, міцність і реакція на точкове навантаження, степень влагостійкості, способність протистоять короткочасного впливу полум'я, як від тліючого недопалка, стійкість до забруднення і механічних пошкоджень від переміщення меблів волоком. Є помилкова думка, що класи ламінату визначаються по його стійкості до стирання. Насправді покриття відносять до якого-небудь розряду від 31 до 34 за найгіршою характеристикою. Приклад, коли ламінат за всіма властивостями удовольняє требованиям 34 класу, а по вологостійкості не може піднятися вище 32 го, то другі показники враховуватися не будуть і покриття віднесуть до 32 позиції в класифікації. Щоб чітко розуміти відмінності одного класу від іншого, варто розібратися в пристрої ламінатних дощок, що складаються з декількох шарів, призначення кожного з них зазначено вперечне, нижній один слой являє собою захист підстави дошки і складається з щільного паперу, просоченої для надійності полімерним складом 2 шар. Це підстава, що виготовляється з ламель. Його завдання нести основне навантаження на підлоги, тому товщина ламелі становить 85,90 готового ламінату. Три слой вполняють декоративні функції, надаючи ламінату певний колір і текстуру, виконується зі спеціального паперу з нанесеним малюнком, що приклеюється к основанию. Верхній 4 слой защищає покриття від зносу і робиться з міцного полімерного складу. Товщина верхнього прозорого шару грає головну роль при визначенні зносостійкості ламінату і віднесенні його до 31, 32 або 33 класу. Ламінатні дошки вищого 34 класу відрізняються високою ціною і зустрічаються досить рідко через малу затребуваності. У переліку наведено стандартний набір слоїв в різновидах ламінату, але виробники з власної ініціативи можуть добавляти додаткові шари для кращої звукоізоляції або захищеності ламелі з нижньої сторони. Популярність 32 класу. Самим ходовим вважається ламінат класу 32, що має найкраще співвідношення ціни і якості. Матеріал стоїть на один місці за популярністю, займаючи до 6-5 всього ринку України. Його відмінності від других разновидностей ламінатних дощок полягають в наступному: загальна товщина ізделія становить від 8 до 12 м.
Товщина верхнього шару із захисного полімеру від 0,2 до 0,4 мм. Мінімальний термін служби 5 років при експлуатації в приміщеннях з прохідністю не середньої, приватні будинки, квартири, невеликі офіси. У дошках від деяких виробників може додаватися 5 і нижній шар зі спіненого поліетилену, що створює хорошу звукоізоляцію від приміщень, розташованих поверхом нижче. Бажаючи настелити фактурне покриття на підлогу, мають можливість придбати ламінат 32 класу з фасками. Верхній захисний шар не боїться попадання води, а плашки від більшості іменитих брендів виготовляються з просоченням торців і замків. Хоча після тривалого потопу в будинку торцеві і замкові частини ламели можуть розбухнути. Поверхня виробу 32 класу вогнестійка до певної міри, від впала сигарети вона не займеться, матеріал підлогового покриття не схильний до гниття і в ньому не живуть насекоме. Для житлових приміщень цей ламінат сміливо можна назвати хорошим і надійним, оскільки при невеликій стирання і щоденної навантаженні покриття без проблем послужить до 10 років, за умови, що користувачеві не попадеться підробка ілі бригада недобросовісних виконавців, що укладають ламінат як попало. Недоліки. Недоліків у ламінатних дощок 32 класу небагато. Стандартні вироби відрізняє деяка голкость від ходьби, недолік відсутній у панелей з шаром зі спіненого поліетилену. Для монтажу необхідно максимально вирівняти поверхню стяжки, доглядати за поверхністю краще за допомогою спеціальних засобів. Набряклі либо поврежденні дошки не можна відремонтувати, а тільки замінити. Ламінат 33 класу. Даний виріб имеет различие від 32 го наступні товщина плашки составляє від 10 до 12 м. Мінімальна товщина верхнього полімерного шару 0,4 м. При ізготовленні ламіната проводиться обробка влагоотталкиваючим складом. Усилена замкова система. На зовнішній вигляд поверхні не впливає потрапляння жирів або лугів. Поверхня не ковзна і не накопичує статичного заряду. Здатність переносити підвищене навантаження. Загальні характеристики обох класів: найширший вибір кольорів, малюнків і текстур. Так що недосвідченому покупцеві візуально отлічить підлогові матеріали важко, необхідно вивчати технічні характеристики. Ламінатні дошки 33 класу використовуються в приміщеннях з підвищеним навантаженням, офісах і коридорах. Мінімальний термін служби в таких місцях – 5 років, максимальний – до 15 років. Якщо настелити ламінат в приватному будинку або квартирі, він спокійно прослужить до 25 років за умови, що його не стануть постійно заливати водою, хоча водовідштовхувальна обробка дозволяє применять подібні покриття в санвузлах і ванних кімнатах. Ще одна особливість даного ламінату залежить не від якості самого матеріалу, а від людей, Або продаючих. Найчастіше ламінатні дошки класу 33 видають за вироби на щабель ВШ, клас 34, піднімаючи при цьому ціну вдвічі. Рядові користувачі, слаборозбираючіся в підлогових покриттях, повинні знати, що ламелі найвищої якості не бувають товщиною менше 12 м. Другий неодмінний атрибут – звукопоглинальне покриття знизу. Недоліки. Головний недолік ламіната 33 класу – його висока ціна в порівнянні з 32 м. Звідси висновок: стелити настільки дорогий матеріал в приміщеннях житлових будинків недоцільно, адже і більш дешевий варіант покриття прослужить там досить довго. Хіба що ви бажаєте зробити підлоги один раз на півжиття, тоді слід врахувати ймовірність механічного пошкодження малюнка ламелей або тривалого підтоплення, которе не витримає жоден ламінат. В результаті подібних неприємностей доведеться міняти окремі плашки або покриття цілком, ремонту воно не підлягає. Крім вище сказаного, монтаж осуществляється на ідеально рівну поверхню. Для догляду за поверхністю і її очищенням рекомендується купувати спеціальні засоби, щоб продовжити термін його служби. Приобрести ламінат краще в спеціалізованих магазинах або у офіційних торгових представників різних марок, щоб не купити підробку низької якості. Відео. Пропонуємо вам ще подивитися відео про різницю між ламінатом 32 і 33 класу.